Вітаю, друзі! Сьогодні в мене на огляді справжній компактний звір серед бездротових механічних клавіатур. Це GamePro M K сто тридцять G Pro. Це не просто новинка, а прокачана версія популярної моделі GamePro M K сто тридцять R, про яку я вже розповідав в одному з попередніх відео, яке ви можете подивитись ось тут в підказках. Давайте розбиратися, що ж змінилось, чи вдалося GamePro зробити хорошу клавіатуру ще кращою та кому вона підійде. Але перш ніж продовжити, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, обов'язково підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector ua. Поїхали! За традицією розпочнемо з розпаковки. Приходить клавіатура в картонній коробці яскравого фірмового помаранчевого кольору. На фронтальній частині бачимо зображення самої клавіатури та перелік ключових особливостей моделі. А позаду технічні характеристики та клавіатура, так би мовити, в розрізі. Всередині коробки нас зустрічають сама клавіатура в транспортувальному пакуванні, кабель Type A на Type-C в тканинному обплетенні, довжина один і вісім метрів, додатковий комплект кейкапів, ю ес бі-ресивер, пулер для кейкапів та пулер для перемикачів і два запасні лінійні перемикачі Outemu Red, інструкція та набір стікерів. GamePro M K сто тридцять G Pro – це бездротова клавіатура формату шістдесят відсотків. Тобто в нас немає не лише цифрового блоку, а й стрілок та навіть F-ряду. Вона дійсно надзвичайно компактна та займає мінімум місця на робочому столі. Звісно, форм-фактор шістдесят відсотків підійде не всім. Проте у GamePro в асортименті є й T K L моделі, і повноформатні клавіатури. Кожен зможе знайти щось під свій стиль та свої вподобання. Але якщо ви шукаєте саме ультракомпактну клавіатуру, ця модель створена для вас. Клавіатура має пластиковий корпус, але при цьому збірка та якість матеріалів на найвищому рівні. Нічого не скрипить, не люфтить і навіть не піддається скручуванню, що дуже приємно. При цьому важить клавіатура цілих п'ятсот дев'яносто грамів. Габарити наступні: довжина двісті дев'яносто міліметрів, ширина сто міліметрів та висота тридцять вісім міліметрів. Дана клавіатура має шістдесят одну клавішу. Тут в нас double-shot кейкапи, виготовлені методом подвійного лиття, що забезпечує високу зносостійкість. Символи не стираються з часом. А також є можливість кастомізації. Швидка заміна кейкапів дозволяє персоналізувати клавіатуру. Для цього в комплекті є додатковий набір кейкапів темно-сірого і світло-сірого кольору та жовті акцентні клавіші. До речі, на кейкапах є англійська та українська розкладки, і обидві вони підсвічуються. Також на клавішах нанесено еф ен шар методом гравіювання, тому він не підсвічується. На верхній грані розмістився роз'єм ю ес бі Type-C. Через нього можна і заряджати клавіатуру, і підключати її до П К по дроту. Цей порт має невелику заглибленість, тому не кожен сторонній кабель може підійти, але комплектний кабель заходить ідеально. Знизу клавіатури розташовані перемикач живлення в центральній частині та чотири гумові ніжки по краям, завдяки яким клавіатура не ковзає по столу. А ось змінити кут нахилу в цій моделі можливості немає. Хоча кейкапи і так мають оптимальний кут нахилу.
Єдине, що мені не дуже сподобалось по корпусу, це те, що немає якогось заглиблення або якогось слоту для зберігання ю ес бі ресивера всередині самої клавіатури. Його потрібно буде зберігати окремо, але це підвищує ризик загубити цей самий ресивер. Під кейкапами в нас червоні лінійні перемикачі Outemu Red, які мають підтримку функції Hot Swap, тобто швидку заміну без пайки. А під ними знаходиться п'ятипіновий сокет для заміни цих перемикачів. Сокет-система дозволяє вам без жодних труднощів зняти та встановити практично будь-який перемикач. Це може бути не обов'язково Outemu Red. Але в комплекті йдуть саме вони. Ці перемикачі мають ресурс п'ятдесят мільйонів натискань. Сила натискання сорок п'ять грамів, а хід перемикача до спрацьовування два міліметри. Загальний хід перемикача чотири міліметри. GamePro M K сто тридцять G Pro – це максимально універсальна клавіатура, адже вона підтримує цілих три варіанти підключення, на відміну від попередньої моделі, яка підключалась виключно по дроту. Тут же в нас є дротове підключення через ю ес бі Type-C роз'єм, бездротове підключення через Bluetooth можна під'єднати до трьох пристроїв, а також бездротове підключення за допомогою ю ес бі ресивера два і чотири гігагерца. Мінімальна затримка для професійного використання. Перемикання між режимами здійснюється за допомогою спеціальних комбінацій клавіш, що дозволяє швидко змінювати спосіб підключення без зайвих налаштувань. У всіх режимах підключення клавіатура працює стабільно і ніяких проблем зі зв'язком немає. Клавіатура має повноцінну ар джі бі підсвітку. Вона досить яскрава, є багато режимів, які можна змінювати, як за допомогою комбінації клавіш на самій клавіатурі, всі комбінації розписані в інструкції, так і за допомогою програмного забезпечення. Просвічуються не лише кейкапи, а й проміжки між ними. А все тому, що бекплейт виготовлений з полікарбонату білого кольору, який м'яко розподіляє світло по всій поверхні, роблячи підсвітку більш рівномірною, розсіяною та м'якою для ока. Це створює ефект світіння навколо клавіш. Ідеальне рішення для тих, хто цінує стиль і атмосферу за клавіатурою. GamePro M K сто тридцять G Pro має підтримку програмного забезпечення. Воно доволі просте, але при цьому дозволяє змінювати підсвітку та налаштовувати ремапінг клавіш. Але з особливостей програмного забезпечення слід відмітити те, що воно бачить клавіатуру лише в дротовому режимі. Тому якщо ви плануєте використовувати клавіатуру переважно в бездротовому режимі, то варто вивчити комбінації клавіш. Ще варто сказати пару слів про форм-фактор. еф ен-комбінації – це невід'ємна частина шістдесятивідсоткових клавіатур, і кожен виробник по-своєму розміщує другорядні клавіші. Тут GamePro в цілому непогано справились. Ми маємо логічне розташування стрілок, окремі комбінації налаштування режимів підсвітки, яскравості та швидкості зміни ефектів підсвітки. За допомогою комбінації еф ен плюс X можна повністю вимкнути підсвітку, а за допомогою комбінації еф ен плюс Enter Змінюємо колір підсвітки. Є блокування клавіші Windows, а довге утримування комбінації F N плюс пробіл скидає налаштування клавіатури. Але єдине, що мені не дуже подобається, це розташування клавіші Delete, тому що зазвичай її розміщують в верхній частині клавіатури, а тут вона над пробілом, тому доведеться звикати. Хоча до будь-якої шістдесятивідсоткової клавіатури певний час в будь-якому випадку доведеться звикати. Тепер переходимо до найцікавішої частини огляду механічних клавіатур. Тайпінг. І без зайвих слів скажу, що тайпінг мені тут подобається. Це звичайні базові червоні лінійні перемикачі. Вони не мають вираженого кліку, досить тихі та приємно натискаються. Два шумопоглинальні шари піни Ева всередині самої клавіатури роблять звук від натискань приємним та приглушеним, додаючи глибини звуку і роблячи клавіатуру тихішою. Широкі ж клавіші мають стабілізатори, тому вони не брязкають. Стабілізатори відпрацьовують добре. А зараз приготуйте навушники і давайте послухаємо тайпінг даної клавіатури. Акумулятор тут на тисячу дев'ятсот міліампер годин. Автономність напряму залежить від інтенсивності використання та яскравості підсвітки. Орієнтовно можна розраховувати на чотири-п'ять повних робочих днів по шість-вісім годин активної роботи з вімкненою R G B підсвіткою на максимальній яскравості. А ось що трохи незручно, так це те, що в даній моделі немає комбінації, за допомогою якої можна перевірити заряд акумулятора. Лише коли акумулятор розряджається, буде блимати пробіл червоним кольором. У підсумку GamePro M K сто тридцять G Pro – це дуже цікава ультракомпактна бездротова ігрова клавіатура. Це непоганий варіант для тих, хто шукає собі клавіатуру в форм-факторі шістдесят відсотків. Із переваг це в нас компактність, гаряча заміна перемикачів, українська розкладка з R G B підсвіткою, три режима підключення, величезний комплект для кастомізації, гарні double-shot кейкапи, симпатична R G B підсвітка та підтримка програмного забезпечення. До недоліків можу віднести це особливості шістдесятивідсоткового форм-фактору, відсутність стрілок, F-ряду і кнопка Delete в незручному місці. І до цього потрібно звикнути. Немає додаткових ніжок для регулювання куту нахилу, немає слота для ю ес бі ресивера. Але якщо вам потрібна максимально компактна бездротова клавіатура для роботи або для ігор, яка буде займати мінімум місця на вашому робочому столі і яку можна без проблем взяти будь-куди з собою, просто закинувши її в рюкзак, це чудовий варіант. Коштує дана модель на момент зйомки огляду дві тисячі триста гривень. Посилання, де можна придбати цю клавіатуру, я залишу в описі під цим відео. Обов'язково напишіть в коментарях, як вам GamePro M K сто тридцять G Pro.
І що ви взагалі думаєте на рахунок форм-фактору шістдесят відсотків? Мені цікаво дізнатись вашу думку. А я з вами не прощаюсь і сподіваюсь побачити вас в одному з наступних відео. Тож ставте вподобайку цьому відео та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!